Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Будиночок в селі. З часом, з тим, що частіше почали вимикати світло, ми трошки призупинили стройку, але ми її будемо постепенно робити. А сьогодні займаємося трошки уборкою на вулиці. В першу чергу ми зараз, у нас тут асфальт іде, тут земля. Зараз ми це все приберемо, сплануємо, вирівняємо, беремо всю землю. В принципі, дійдемо до асфальту, щоб у нас вже тут чистенько було і можливість було ходити, коли йдуть дощі. Так що я приступаю, прибираю це. Далі я завершую накриття криші біля дровника і залишиться на сьогодні попиляти дрова. Тому я приступаю, ви дивіться.
Так, получается, убрали ми вже ось таку от кучу землі. Я її кидаю на погріб, потім розрівняю. От у нас іде вже асфальт. От у нас тут вже асфальт. В принципі, лишилось так ще метра 3 убрати повністю землі. І вже, в принципі, сюди можна ставати навіть машини і ремонтувати, не ремонтувати в землі. А далі по планам у мене тут зробити навіс. Від кухні буде йти навіс сюди. В принципі, тут асфальт є. Ну, може і буде. В принципі, думаю, все вийде, все вийде. В цьому році у нас вийде зробити навіс. Так що, друзі, я попрошу вас підписатися на мій канал, а я приступаю далі до роботи. Ну що, у нас вже потемніло, в принципі. Вот. Як вийшов. В принципі. Я вважаю, що вийшло більш-менш нормально. Ще лишилось цей участочок убрати повністю туди. І що, хай висихає і можна готувати. В принципі, ставити можна на машини, можна готувати для навіса. Ось така у нас робота сьогодні і вийшла.